Ні, це не дитяча машинка, це наземний радіокерований дрон.
Якщо світ забезпечує нас повітряними дронами, таких ми, на жаль, дуже мало бачимо.
Для України розробка не нова, а от у Запорізькій області цілком ймовірно, що це перший подібний проєкт.
Ми його збираємо, проводимо польові іспити його, бачимо недоліки, розбираємо, перероблюємо і збираємо знову.
Цей дрон розвідувальний, має їздити на відстань до 5 кілометрів.
Є запрос від військових. Певні задачі, які треба виконувати, як розвідувальні, як евакуаційні, підвозу грузів.
Власне, військові і будуть виносити вердикт, чи відповідає дрон їхнім вимогам.
Зараз велику серію ми не робимо, тому що після надання військовим цього дрону ми приймемо від них побажання та вже зробимо покращену версію.
Над проєктом працює з десяток волонтерів та фахівців, які займаються системою керування та відеоспостереження. Більшу частину грошей для роботи беруть з власної кишені, іншу – з донатів небайдужих.
Я думаю, ми вже на фінішній прямій. Якщо нам вдасться пришвидшитись, ми місяць і віддамо його на вже бойові іспити.
Паралельно тут працюють над дроном, який заточений під евакуацію. Він має перевозити вантаж близько 8 сотень кілограм.
Складно, по-перше, тим, що хочеться зробити його корисним для військових. По-перше. По-друге, трошки піджимають сроки. Хочеться зробити його якомога швидше.
Зменшувати обертів розробники точно не збираються.
Ми будемо робити, вдосконалювати їх під різні задачі. Можливо, підемо шляхом розмінування, якщо буде попит в цьому.